Привіт! Зовсім нещодавно ми зробили цікавий матеріал про ноутбуки для навчання. І багато хто з вас писав нам в особисті і питав, який вибрати ноутбук на Windows, щоб було максимально функціонально і при цьому не дуже дорого. Запити були саме про багатофункціональний і мультимедійний ноутбук до $1000. Отож, давайте шукати таку модель разом. Для пошуку оптимального ноуту я використовую сервіс смарт-шопінгу hotline.ua. Заходжу в каталог ноутбуків і підбираю найактуальніші фільтри під універсальні задачі для креаторів: монтаж відео, робота з фото, документи, серфінг в інтернеті і базові ігри. Так, це повинен бути 13-14 дюймовий ноутбук, бо для сучасного використання більше не треба і важать такі моделі мінімально. Обов'язково IPS, процесор, звісно, Intel Core i7 останніх генерацій, оперативної пам'яті не менше 16 ГБ, SSD не менше 512 ГБ і спробуємо додати навіть дискретну графіку на цю суму. Особисто моя забаганка – це картрідер, бо я реально задовбався з тими перехідниками і наявність клавіатури з підсвіткою. І ось що нам Hotline видає, якщо сортувати за ціною. Lenovo IdeaPad 5i за $1000. Тобто це ноут з найприємнішою ціною за параметрами, які ми вимагали. Ми взяли цю машинку на огляд для того, щоб перевірити, чи реально це кращий ноутбук в своїх параметрах, в своїх розмірах і за своєю ціною. Постачається ноутбук з документацією і блоком живлення на 65 Вт з проприєтарним роз'ємом. Як на мене, це трошки анахронізм, бо, блін, 2022 рік. Ми всі використовуємо компактні маленькі блочки з USB Type-C і заряджаємо так само і смартфони, і ноутбуки. Чого тут така історія, не зрозуміло. Але не бійтеся, ноутбук можна заряджати як комплектним блоком живлення, так і через павербанк в дорозі через Type-C порт, який, до речі, підтримує DisplayPort, тобто ви можете під'єднати до монітору та одночасно заряджати ноутбук. Трішки відкрив вам секретики, коли я починав той веселий квест під назвою «Доросле життя», то пішов працювати досить в такий великий магазин на той час техніки і продавав там, звісно, ноутбуки також. І саме тоді я купив собі ноутбук Lenovo і, в принципі, був дуже задоволений тією моделлю. Я не пам'ятаю, як та модель вже називалася, але мені в ній подобалось абсолютно все. Клавіатура, дисплей, яка там була графіка, як там йшли ігри, як взагалі ця вся історія працювала і виглядала. І, звісно, переді мною стояли задачі продавати ноутбуки також. І тоді я не розумів, чому, в принципі, існують інші моделі, бо весь модельний ряд Lenovo покривав абсолютно всі задачі, коштував в основному дешевше за конкурентів і мав кращі параметри. Плюс оця божественна AccuType клавіатура, котра мені дуже подобалася, і я багато кого підсадив саме на неї.
І для мене це була легка задача, я реально тоді продавав дуже багато ноутбуків Lenovo. І ось пройшло більше 10 років, і я бачу, що ситуація на ринку майже не змінилася. Lenovo по цей час пропонують класні моделі за класною ціною. Це клас. Клас, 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 клас. З цього можна зробити пісню. Якщо хочеш жити в вільній країні, не забувай донати на ЗСУ. Ту-ту-ту-ту-ту. <clears throat> Так, всі знають, що я користуюся зовсім іншими ноутбуками, але навіть по цей час я вважаю Lenovo дуже крутими. І, як я вже казав, найтепліші згадки в мене про клавіатуру AccuType, варіація котрої встановлена і по цей час в ноутах Lenovo. З неї і почну про дизайн і ергономіку. Вона нереально зручна, з досить довгим ходом, м'яка і оптимального розміру. Верхній функціональний блок вмістив клавіші меншого формату, також стрілки вгору і вниз кропнуті. З правого боку над клавіатурою знаходиться кнопка живлення, сумісна зі сканером відбитків пальців, котрий працює швидко, до речі. Зліва і справа перфорація динаміків досить великого розміру, але звук середній. Він гучний, але не сильно чистий. Музику слухати не найкраща ідея, а ось для відеоконференцій просто о. Під клавою невеличкий за сучасними стандартами тачпад і справа лого Lenovo. Сподобався шорсткий матовий пластик корпусу і його абсолютна немаркість. Варто відзначити камеру з захисною шторкою, що в цей час дуже актуально. По портам нереальний ажур для сучасного маленького ноутбуку. Тут є картрідер, два USB-A, один з постійним живленням, до речі, HDMI 1 і 4B, міні-джек, USB-C 3.2 з підтримкою зарядки і DisplayPort. Дисплей має дуже тонкі рамки зліва та справа, а зверху і знизу стандартні. Вага 1 кг 390 г – це good. Розміри стандартні для такої діагоналі, а ось товщина не найрекордніша. Цілих 19,9 мм. Але товщина при щоденному використанні не дається взнаки. Відкривається ноут лише двома руками. Вивід тепла відбувається знизу, тому працювати в ліжку не найкраща ідея. Спочатку я думав внести в список фільтрів ще роздільну здатність типу там 2,5К, тобто 2560 на 1600 пікселів, але потім зрозумів, що Windows все ж таки не завжди адекватно працює з масштабуванням. І коли в тебе дисплей 13-14 дюймів і ось такі маленькі іконочки, це не всім буде комфортно для роботи. Тому я зупинився на Full HD. Це дійсно рівна IPS-матриця, котра прекрасно згодиться навіть для творчої роботи, кольорокорекції і обробки фото. Мається невеликий пріоритет в сторону зелених відтінків, кути огляду непогані. Максимальна яскравість 300 ніт, що далеко не рекорд, але за рахунок матової поверхні дисплей дає можливість навіть працювати на вулиці.
І ось тепер до головного, чи не стане цей ноут машинкою для друкування тексту? Ні, видихайте, тут все в ажурі. Чотирьох'ядерний восьмипотоковий процесор Intel Core i7 1165G7, котрий працює в межах 2,8-4,7 ГГц і видає досить непогані цифри. 16 ГБ двоканальної оперативної пам'яті DDR4 3200 також чудово. Інтегрована графіка Intel Iris Xe плюс дискретна Nvidia GeForce MX 450 на 2 ГБ дозволять навіть пограти на високих налаштуваннях в PUBG. SSD на 512 нехай не найшвидше, але його з головою вистачає для всіх задач і моментального завантаження вінди. До речі, про моментальне завантаження вінди. Ось я закриваю ноутбук. Бачили, да, я закрив? Точно. А тепер я його оп, відкриваю. Раз, два, три. Моментально, Ватсон! М? Чи там елементарно Ватсон було? Ну, це вже не важливо. На рахунок роботи системи максимально позитивні враження. Вантажив ті бідні робочі столи чим тільки хотів. Лагів взагалі не було. Ганяв і стрес-тести по півгодини, і лише на пару відсотків одноразово процесор тротлив і переставав. Так само і з температурою. Максимум, який у мене був, це 82 градуси в PUBG на високих налаштуваннях. Так, при такій температурі грати вже не дуже комфортно, бо все ж таки пече в руки. Але якщо у вас є геймпади типу такого, то підключайте і грайте в своє задоволення. Тротлінгу, як я казав, майже нема. Охолодження, враховуючи майже відсутній тротлінг, справляється зі своєю задачею, але все ж таки нагріти комп'ютер в складних задачах типу монтажу easy. Гучність роботи стандартна і не нагадує турбіну літака. Ноутбук ідеально підходить для портативного монтажу і обробки фото. Він спокійно витягує проєкти в Adobe Premiere Pro чи DaVinci Resolve навіть середньої складності. Як я вже казав, ви спокійно можете грати в сучасні ігри і не завжди на мінімальних налаштуваннях. Це бонус ноутбука, бо все ж таки це більш універсальна модель для повсякденних задач. Завдяки криптографічному коду TPM 2.0, який надійно шифрує файли на накопичувачі, отримати несанкціонований доступ до інформації в ноутбуці практично неможливо. Інтегрованої батареї на 56,5 Вт годин вистачає приблизно на 7-8 годин при стандартному використанні і середній яскравості. Набір тексту, інтернет, музика, меседжери. Заряджається комплектним блоком на 65 Вт дуже швидко завдяки технології Rapid Charge за годину від 0 до 80%. Це реально швидко. Як я вже казав, підтримується Power Delivery, отож можна заряджати навіть павербанками з підтримкою цієї технології. До речі, ось типу такого павербанка, він якраз підтримує Power Delivery, і я знаю, що оці 27 тисяч мАч, в принципі, можуть дозволити пару разів поганяти той ноутбук на природі. І це як прикольна фішка можна використовувати.
Lenovo Ideapad 5i все ж таки зміг здивувати. Це реально продуктивна класна машинка за своєю ціною в своїх компактних габаритах. Як ви бачили, його ціна на момент зйомки відео знаходилася в межах $1000, що логічно за такий фарш. З недоліків, як на мене, його аскетичність і стандартність, але це недолік для мене, можливо, саме вам треба такий ноутбук. І, звісно, нагрів, бо якщо його грузити по повній, він нагрівається все ж таки нормально. Позаяк це дійсно класна машинка в компактному корпусі з адекватною автономністю, непоганим дисплеєм, SSD на 512, 16 оперативки, інтегрованою і дискретною нормальною графікою, котра дозволить вам навіть пограти, купою портів і приємною шустрою роботою. Тож Hotline.ua в черговий раз підказав мені реально достойну модель. Пам'ятайте, починати шопінг з сайту hotline.ua – головна смарт-звичка, яка зекономить ваш час, нерви та гроші. Легких та вдалих вам покупок. І, шановні друзі, не забувайте, що продовжується війна. Отож, донатьте як можете, підтримуйте наших хлопців і дівчат, що бережуть наші життя на фронті, ризикуючи своїми життями. І все буде Україна. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!